Ну що, приветики? Привіт! Ми проснулись. <laughs> Так? Тодось прокинувся дуже радісний. Бачите, на всі зуби усміхається, на всі вісім зубів. <laughs> Зараз три години дня, ми проснулись. Хто проснулись? Тодось проснулась. А я не спали. Хочу вам сказати, дякую, що ви дивитесь мої відео. І, і розкажу, як вони в моєму житті, які, яку вони грають роль. Мені сьогодні дзвонив тато і каже: Іра, я в тебе на Фейсбуку побачив, що ти впала. Каже: ой, доця, що ж ти це ось не, не так впала, ай-яй-яй. Я кажу: тато, а нічого, що я тобі вже говорила про це? Ми з тобою по телефону розмовляли, я говорила, що я впала. Він каже: я ж не знав, що це так сильно. Так що е- цей канал створений для того, щоб мої рідні дізнавалися про новини, що трапляється в моєму житті. Тому що коли я говорю по телефону, мабуть, мене не чутно. Ну, це із тої опери, що я невидима, заходжу в домі, зі мною ніхто не вітається і не обслуговує, або ще десь там. Я невидима і не чутно. Так, Тодось? Така спека, така жарілава. Ми сьогодні з Тодосом пройшли по всій Троєщині, мені треба було здати аналізи на початку Троєщини. І ми вже в одинадцять прийшли додому, але були такі впрівші, так, Тодось? Так, бачите, який в мене синок? Все він знає, він теж впрів. Це Тодось уже по-літньому вдягнений, а я по-зимовому. Це щоб контракт, контраст ви відчували. Вот. У мене хороші новини є. А, наша квартира скоро, скоро ми отримаємо ключі від нашої квартири, так, Тодось? І ми будемо робити там ремонт, і ви будете бачити відео без ремонту, і як робиться ремонт. Тодось у мене йогу робить, да, Тодось? Вставай. Вставай, скоро ми переїдемо. Як ваші справи? Як там у вас взагалі? Що, ви скучаєте по ВКонтактіку і Однокласникам? Підписуйтесь на мій Фейсбук, до речі. Ви ж уже, мабуть, не ВКонтакті і не в Однокласниках, а на Фейсбуку. То підписуйтесь на мій Фейсбук, давайте дружить, будемо там спілкуватися. Я туди теж пишу щось. Я іноді, е, крім відео, я можу щось запостити в Інстаграм і в Фейсбук. Або просто в Фейсбук, якщо мені щось в голову збрело. Так, Тодось? Іноді фотографії можу там запостити. Що там в мене здоров'я почало здавати, я зараз проходжу обстеження і розкажу потім, коли це все. Ну, тобто, е, коли я все вирішу, всі питання, я, мабуть, поділюся цією інформацією, тому що це дуже важливо. Е, вагітність і потім пологи – це такий стрес для жіночого організму, це реально репродуктивна праця, і це дає різної е, Дуже різної шкоди здоров'ю, і це треба... Вставай, вставай. І треба <laughs> дуже потім це питання якось вирішувати. Е, що ще хотіла сказати? Тодось почав ходити. Вже він з п'ятниці ходить, ну зараз він чомусь повзе, але взагалі-то він ходить з п'ятниці, і я сподівалася, що він трошки схудне, і я буду менші підгузки йому вдягати, але щось він не худне, я не худну, ніхто не худне у нас в сім'ї, так? Тільки Максим. Максим, тому що він займається спортом. А ми з Тодосем ні. А ми з Тодосем не займаємось спортом. Ну то добре. Е, наступного разу я сподіваюся, що я вам розкажу про те, чого я не знала до пологів, що відбувається, які зміни відбуваються в житті, і не тільки в житті, і взагалі з усім організмом після пологів. Тобто всі оці ось всякі нюанси, про які чомусь всі замовчують. Тому побачимось на наступному відео. Гарного всім дня, гарного всім вечора, тому що вже після обід. Будьте з нами, підписуйтесь на мій канал. Так? <laughs> Підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати час від часу якісь речі. Па-па!